Друзі, всім привіт! Я до вас сьогодні з незвичайним цікавим відео про моє старе портфоліо. Ми розглянемо роботи з мого, з мого портфоліо, які я вже давно заховала у Behance. Тому я не хочу навіть нічого тягнути, давайте скоріше почнемо. Лише нагадаю, що мене звати Лєра і ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Тож, ми йдемо у Drafts і дивимось, що у нас тут є. <laughs> Тут так немало робіт, що я хочу вам їх показати, дати якісь коментарі, як я їх робила, можливо, що б я змінила. Добре, давайте почнемо з першої. Я пам'ятаю, що це був конкурсний проєкт, це була робота на фріланс-біржу. І моя задача була в тому, щоб намалювати інтерфейс дитячої гри, абетки. І можу сказати, що мені навіть подобається, <laughs> тому що я сама намалювала цю пташечку, вона була у векторі, і вона навіть була анімована. Цікаво, чи... Ага, тут немає ніде анімації. Але вона робила так, типу, топ-топ, і щось там навіть крильцями робила. Ой, дуже шкода, що тут немає анімації. І, і, і оцю собачку я також сама малювала. Здається, я десь знайшла оцю, оцей будиночок, і оці іграшки, але собачка намальована мною у векторі, і вона також якось там рухалась, е, отак робила головою, і в неї вушка трошки рухались. Тому ось такий один з перших інтерфейсів дитячої гри. Не можу навіть сказати, що мені за нього соромно, зовсім ні. <laughs> Це щось дуже незвичне і просто одна з найперших моїх робіт. Добре, давайте далі. І я насправді дуже багато робила візитівок. Перші мої роботи з дизайну це були не інтерфейси, це були візитівки. І я робила е, всіляку ще іншу е, таку друковану продукцію, типу е, флаєри якісь. Ну, мені здається, що навіть робочих проєктів з флаєрами в мене не було, але я робила їх для портфоліо. До речі, я їх тут не бачу. А це я робила логотип для дружини мого знайомого, яка мала своє ательє. І я реально робила цей логотип. Тут три варіанти, вони не дуже між собою відрізняються. І отак я показувала, що воно буде виглядати на візитівці. <laughs> Так, пробувала робити логотипи. Я тоді ще не визначилася, чи мені у дизайн інтерфейсів, чи мені, чи мені у графічний дизайн, тому робила все підряд. І так, я трошки пропускаю, тому що хочу вам показувати за хронологією. Я точно пам'ятаю, що далі у мене був ось цей інтерфейс, і це мій перший саме інтерфейс мобільного застосунку. Я робила його для свого чоловіка, вони там щось робили, якусь апку, ну тобто не якусь, а саме ось цю апку вони робили, яка б нагадувала про дні народження друзів. І це було у дві тисячі шістнадцятому році.
Я робила ось такий редизайн цієї апки, тому що в неї був зовсім інший дизайн, а я якби зробила його по-своєму. І тут всього, всього лише три екрани, але ось, е, власне, з ці, з цією роботою я починала шукати роботу. І в мене був ще один веб-інтерфейс, якого тут немає, але я вам його знайду на наступний раз, тому що ми сьогодні все одно всі роботи не розглянемо. Ще не сказала, що це Material Design, він тоді м- якось чи то тільки з'явився, чи може мені так здавалося, тому що я нічого про нього не знала. І я навчалася по гайдлайнах, тобто я вивчала гайдлайни і робила цю апку саме за ними. Тому вона, в принципі, ще так нормально виглядає. Хоча я бачу, що тут біда з відступами, тому що ти, тут, він, тут він менше, тут він більше. Але усі там тінюшки я брала зі стандартних гайдлайнів, мабуть, окрім цієї, тому що вона мені геть не подобається. Тому це виглядає ще більш-менш. Але якщо б я робила інтерфейс повністю сама з нуля, то, повірте, це було б набагато-набагато гірше. Це вже на першій своїй роботі я малювала інтернет-магазин, і я його майже повністю змальовувала, не пам'ятаю з якого, мені здається, може з Мойо, так, з Мойо, з інтернет-магазину Мойо. І ю екс тут майже повністю співпадає. Я змінювала лише бренд, кольори, але мені здається, що ю екс тут співпадає з тим Мойо, який був на той час. Ну, в принципі, це мені допомогло трошки взагалі зрозуміти, як малюються вебсайти, тому що це е, доволі непогана робота на той час, на зовсім відсутність будь-якого досвіду, і вона вийшла доволі нормальною через те, що я просто повторювала інтерфейс. Тому я всім новачкам завжди раджу, беріть інтерфейси і повторюйте їх, тому що ви навчитесь якимось технікам, ви зрозумієте, які мають бути за розміром шрифти, які можуть бути кольори, де що знаходиться, як воно працює, і вже тоді ви зможете малювати щось своє. Тому отаке мене змальоване. Одразу бачу, що в мене тут підстрибнули оці написи, і це тому, що я їх вирівнювала е, якби по центру, але по пікселях, тобто не візуально, а по пікселях. Тобто, скоріш за все, що тут були відступи, хоча я навіть в це не вірю, якщо чесно, що тут, можливо, якщо от ви обрати два елементи та натиснути «вирівняти», і Figma їх сама вирівняє, то воно може бути не дуже симпатично. Ви маєте завжди коригувати і вирівнювати так, щоб воно візуально добре сприймалося. Тут в мене зроблено не так. І от на кнопці теж можна бачити, що зверху більше, менше місця, ніж ніж знизу. Оце також робота, я її заховала. <laughs> Я її заховала майже одразу, як виклала, тому що я зрозуміла одну річ. Я працювала у маленькій студії, і до мене підійшов керівник і сказав, що до нас прийшов ел джі, Е, зроби їм трошки, перемалюй сайт, зроби його трошки інакшим. Я відкрила сайт ел джі, почала його малювати. Е, брала повністю ю екс звідти, але там трошки змінювала щось, робила більш актуальним на свій погляд, там змінювала іконки, щось, коротше, змінювала. І я була впевнена, що я малюю дизайн для сайту, для офіційного сайту ел джі. Але потім щось якось я зрозуміла, що ну, навряд чи, навряд чи. І я досі не знаю, що це було. Можливо, вони хотіли, там замовники хотіли зробити якусь підробку, я не знаю. Це був, був не дуже добросовісний керівник, насправді, він там потім покидав людей на гроші. От, але ми... <laughs> Я отак от перемальовувала ел джі, і це також дало мені певний досвід, тому що, в принципі, я перемалювала добре, але тут мого зовсім нічого немає. Проте надалі я вже знала, як малювати інтернет-магазини, це було круто. Але такі роботи, які ви перемальовуєте, ви ніколи не додавайте в своє портфоліо, не робіть так, як зробила одного разу я. Але я дуже швидко його видалила, тому що до мене якось, коли я звільнилася, до мене дійшло, що тут щось не те, навряд чи до нас звернулася ел джі, до якоїсь no-name студії, і замовили у нас сайт, який навіть я майже не переробляла. Він дуже був схожий на той, який був на той час у ел джі. Так, ми повертаємось назад, але перш ніж я покажу вам наступний проєкт зі свого портфоліо, я хочу зупинитися та приділити увагу спонсору сьогоднішнього відео. Вважається пора великих розпродажів, Чорна п'ятниця, і це найкращий час, щоб вигідно придбати зручний інструмент для роботи, наприклад, Mockplus ар пі та Mockplus Cloud. Mockplus ар пі – це потужний інструмент для створення прототипів, з яким ви можете перетворити свої ідеї в реальність, створюючи інтерфейси, дизайн-системи та анімовані прототипи. До речі, він має цікаву особливість – готові компоненти, які ви можете швидко та зручно вставляти в дизайн. А Mockplus Cloud дозволяє працювати над інтерфейсами в команді, коментувати, передавати дизайн, наприклад, менеджеру або розробнику. До речі, Чорна п'ятниця – це найочікуваніший день для користувачів Mockplus. І цього року він дає змогу придбати персональний план зі знижкою аж до шістдесяти відсотків. А для команди ви можете придбати один пакет зі знижкою двадцять відсотків і другий пакет отримати безкоштовно. Пропозиція дійсна до тридцятого листопада. Тож не впустіть можливість заощадити до шістдесяти відсотків на всіх підписках на найкраще рішення для дизайну ваших інтерфейсів. Але чекайте, невже це ще не все? Додатково у вас є можливість виграти iPhone чотирнадцять Pro Max, Apple Watch Ultra та AirPods Pro два та інші подарунки або повернути усі кошти за придбану підписку. Доєднайтеся до Mockplus, щоб взяти участь у шаленому розіграші та не впустіть можливість отримати круті подарунки на додачу до класного зручного інструменту. Усі деталі знайдете за посиланням під відео.
І наступним я вам покажу застосунок, який я вже малювала повністю з нуля, повністю сама, і ви можете бачити, що він виглядає вже не так симпатично, як той, який я робила повністю за гайдлайнами. Хоча тут також матеріал, тут також я майже, <laughs> майже впевнена, що використовувала якісь рекомендації з приводу тіней, але виглядає це, ну, дуже якось прісно і старомодно. Хоча, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, можливо, на дві тисячі шістнадцятий рік це було і окей, але зараз, звісно, такий дизайн би вже не проканав, і не можна сказати, що він там супер, супер цікавий та сучасний. Але це був застосунок для, для обліку коштів. Тобто тут бачите, що є витрати, і доходи, і, і розходи. <laughs> Господи. До речі, я нещодавно робила застосунок на таку саму тематику, і він, на мою радість, виглядає вже набагато-набагато краще. Ще одна робота з цієї студії, про яку я вже розповідала, це сайт знайомств. Причому зараз мене він якось обурює, тоді в мене були такі якісь почуття незрозумілі, але, в принципі, це був просто звичайний сайт знайомств, там не вебкам, нічого такого, і я напряму спілкувалася з замовницею, і це, до речі, був мій, мій перший, перший досвід отак от взаємодії з замовником напряму. А, і я навіть була з нею у хороших відносинах і після вже завершення роботи над цим проєктом, після завершення роботи у студії, і ми там щось спілкувалися, і вона навіть в мене ще щось замовляла. Але тут я робила і логотип, і робила ось цей landing page. Ось це були варіанти логотипу. Мені, до речі, подобається ось цей. <laughs> Ось це був landing page, який я вже більш добросовісно виконувала, тому що в мене були декілька референсів, і я повністю там щось вигадувала сама, спираючись на ці референси. Шукала фотографії на платних стоках, ми їх купували. Я робила ось цю форму, до речі, не дуже, не дуже добре зроблена <laughs> форма. Ось тут мені не подобаються відступи ці дуже, дуже великі. Тут погано зчитується головний напис, він має бути більший, він має бути е, більш таким, що читається, тобто, можливо, якусь підложку треба зробити під нього, тому що він якось дуже погано виглядає на фотографії. От були там дівчата, які типу онлайн, не онлайн. Е, як це працює блок, е, блок як, з якимось також текстом. Ще одна форма.
Хм, чомусь іконка не дуже підходяща сюди. Е, погана робота з типографікою. Але, ну, ви знаєте, я це все бачу, але мені зовсім не, не соромно, і мені не хочеться там робити ось так. Я не знаю, я з повагою ставлюся до свого досвіду у цьому. Я, я розумію, що я була зовсім початківцем, і такі помилки – це нормально для початківців. Якщо ви їх допускаєтесь, ну, якщо ви їх припускаєте, то що поробити? Це досвід. Не роблячи помилки, ви не навчитесь нічому новому. І помилки не робить лише той, хто взагалі нічого не робить, тому не бійтесь цього. Це був блок з подарунками, які можна відправляти дівчатам, реальні подарунки. І екран з соціальної, тобто це не тільки там лендінг, там ще така, такий цілий портал, соціальна мережа, ну, сайт знайомств, я не знаю, можливо, ви колись користувались, це був мій перший experience взагалі взаємодії з сайтом знайомств. Я намагалась зробити так, як було б зручніше. Я пам'ятаю, що тоді для мене референсом, референсом ще й був ВКонтакті, тоді ще багато хто сидів ВКонтакті, так. Потім його заблокували, на щастя. Ось такий blog page з коментарями. І загальний вигляд того, що я зробила адаптивний дизайн. Хоча насправді я пам'ятаю, що я не робила адаптивний дизайн, це вже для портфоліо, я потім зробила там якусь адаптацію, лише ось бачите Hero Section, так? Тут немає там всього сайту, і його і, ну, не існує, в принципі, <laughs> у житті, у цьому світі. І мені здається, що цей сайт не реалізували, тому що я бачила, що ця жінка-замовниця зараз займається геть іншими речами. І, мабуть, останній проєкт, який я сьогодні покажу, це буде сайт, який я робила для своєї замовниці на фрилансі, для її салону краси. Вона українка, але має салон краси в Австрії. І я знаю, що наразі він також працює, і цей сайт, до речі, цей сайт має взагалі існувати. Зараз ми його знайдемо. Ось він, це мій сайтик. Тож давайте ми переглянемо його саме в реалізації, і я тоді зможу вказати на якісь помилки. І перше, що я бачу, це ви бачите, що коли я проєктувала е, сторінки у статиці, я от покажу, то цей банер виглядає прикольно. Тобто, ну, на той час це було стильно, е, ось така лінія така жіночна, мені хотілося, мені хотілося зробити інтерфейс таким дуже ніжним, жіночним. В неї були фотографії, які я могла взяти, взяти там з них якісь кольори. І, в принципі, оцей стиль бренду також робила я. І якщо ми подивимось на головну сторінку, то вона виглядає прикольно у статиці. От, наприклад, ну, в принципі, тут банери однакові, що для головної сторінки, що для внутрішніх сторінок. І у статиці воно виглядає прикольно. Але що ми бачимо, коли вони перемикаються?
Тобто оцей момент, коли воно з'їжджає, і це через те, що не співпадають ось це, ось ця лінія з ось цією, видно, що це просто незалежні одне від одного, одна від одної картинки, і вони дуже так некрасиво перемикаються. І цього я не передбачила тоді. От, але давайте підемо далі. Тут в мене є іконки. До речі, я хочу помі... Я хочу підкреслити, що іконки обрані досить непогано, тому що вони більш-менш в одному стилі, вони контурні, з таким контуром, який прерив... який переривається. І, в принципі, це не виглядає дуже сучасно вже, вже сьогодні, але це не виглядає дуже погано. Здається, він переклав мені цю сторінку, тому що там був англійський, англійська мова та німецька мова. І російську я, мабуть, теж робила на той момент. Ні, мабуть, це дійсно російська. От, от такі в мене були стани, я промальовувала стани. Зараз мені не подобається, тому що я наклала сілий, сірий колір. Було б симпатичніше, якщо б тут був не сірий, а чорний або рожевий, наприклад. Тому що сірий, він дуже робить фотографію неживою. Не накладайте сірий колір, не робіть сірі тіні, не давайте якийсь йому відтінок сірому кольору. Або на фотографіях не використовуйте його, його взагалі, тому що це виглядає не естетично. Отака кнопка також з якимось там станом. Угу. На, на натиску нічого не, не змінюється. Е, така карусель з фотографіями. Новини блогу. Блог я також дизайнила. Дуже, дуже незрозумілий ефект при наведенні. Давайте подивимося, що є всередині. Ну так, він перекладає, ви бачите? Хоча дивно, тому що в мене стоїть на... Ні, на російську стоїть. Е, так, і у нас тут є всілякі статті. Хм, я здивована, приємно, що вони оновлювали цей блог. Ну, я скажу, що воно не супер погано. Звісно, вже не дуже сучасно, але, в принципі, текст зчитується, і це найголовніше, мабуть. Добре, що тут ще є? Тут є отаке меню, по наведенню у нас з'являються розділи, і ми бачимо, що тут погана робота з типографікою, тому що тут з маленької літери написано, тут з великої, тут з великої, тут з маленької. А має бути скрізь з великої. І він дуже швидко е, зникає. На кожну послугу я робила свій банер, прайс, текст з описом, Е, дуже маленький інтервал між строками. І питання і відповіді. До речі, досить непогано, я хочу сказати, на дві тисячі сімнадцятий рік. Але мені тут не подобаються е, промальовані стани. Можна було б це зробити симпатичніше. Мені не подобаються промальовані стани на головній сторінці, ось, ось це, що я вам казала. І ось це рішення з банером, це взагалі дуже погане рішення, особливо для першого екрану головної сторінки. Давайте ще подивимось контакти. Ось такі тут контакти. Складна надвелика форма. Погано оформлена. Є контактні дані. Угу. Немає, немає масок, які допомогла, допомагали б заповнювати цю формулу. Зате є карта, яку я сюди вставляла. Давайте порівняємо з тим, що в мене на Behance. Саме оформлення кейсу, до речі, це перший кейс, який я отак от оформила якось цікаво. У мене є питання трошечки до, до написів ось цих, не знаю, чому я їх зробила такими напівпрозорими. Вони б набагато цікавіше виглядали, якщо б вони були такими яскраво рожевими. Але, в принципі, я вважаю, що для такого маленького досвіду, який в мене був на той момент, це досить непогано. Ось також там був магазин, я вже не буду його розглядати, хоча, можливо, зробимо це якось іншим разом, тому що там є форма, на яку можна звернути увагу. Ви бачите, що німецькою я все це оформлювала. І карта, тобто мапа, вона, до речі, була також оформлена у кольорах бренду. А тут, ну, я бачу, що тут є рожеві написи, тому, в принципі, так, можна, можна зробити висновок, що вони цього дотримались. Ось, ось така в мене була робота. І з цією, з цим кейсом я вже шукала свою другу роботу. А ті роботи, які я робила вже у другій компанії, де працювала, я вам, мабуть, покажу вже наступного разу, щоб не робити дуже затягнутим це відео. Тому, будь ласка, дайте мені знати, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар, чи записувати другу частину такого відео. Можливо, ви щось хотіли б, на щось хотіли звернути увагу чи запитати. Не стримуйте себе, пишіть у коментарях та не забувайте підписуватись на канал, якщо вам цікаво дізнаватись більше про дизайн інтерфейсів. Я бажаю вам натхнення, крутих проєктів і ще побачимось. Па-па!